Всім вітаннячка! Сьогодні у нас 9 березня, у мене час посіву моркви. Моркву я буду сіяти ранню, середню і пізню. Рання морква – це в нас Чикаго і Абако. Чикаго взагалі це мій найулюбленіший гібрид моркви. Соковитий, дуже красивий, він дійсно виростає, такий як на картинці. Вже років, мабуть, більше 5 я сію саме цю моркву. Абако трішки така інша, гострий кінчик, але трішки посію, вони два ці гібриди, вони є ранніми. Далі середній сорт гібрид – це Болівар, це якась новинка. Я в цьому році його придбала вперше, буду пробувати. І незмінний пізній сорт. На деяких сайтах я зустрічала, що це середньопізній, але взагалі це пізній сорт моркви Канада. Я думаю, ви знайомі. Теж більше 5 років я сію саме цей гібрид моркви. Мені дуже він подобається. Надзвичайно урожайний, дуже смачна, солодка морква. Все це типи шантане, що саме цікаве. Різні за зовнішнім виглядом, але вони дійсно сортотип шантане. І буду поєднувати свої посадки з цибулею. Це в мене такий ред барон червоненька і ще якась така продовгуватенька. Я не знаю, це мама купила. Така, бачите, цікава. Я таку не саджала. Дуже красива цибуля. По-моєму, в мене подруга таку саджала в минулому році. Дуже красивий урожай в неї вийшов. Ну, буду саджати. Чому саджаю так рано? Саме буду сіяти, вірніше, саджаю цибулю і сію моркву. Чому так рано? Тому що в мене є особливість землі, це в мене торф тут. Він досить швидко пересихає, волога з нього швидко вивітрюється. Ще якщо дійсно вітра сильні, мало дощів, то схожість дуже погана. Тому я це роблю вже багато років на початок, середина березня. Звісно, якщо у вас чорноземи або інші якісь більш такі клейкі, важкі ґрунти, це краще, не краще, взагалі можна пізніше, можна сіяти в декілька етапів. В моєму варіанті цей варіант дійсно не підходить, тому що я намагалася сіяти в травні, на початок червня це взагалі нічого не виходить, тому що постійно потрібно тут бути, її поливати, за нею доглядати, якщо немає дощів. І якщо пізній посів моркви, вона у мене погано чомусь росте. В минулому році в мене був такий посів, практично нічого не вродило. А от саме середина, початок березня дуже гарно себе показує. Що я зробила? Ось погляньте, такі довгі-довгі луночки. Вони глибокі, доволі такі глибокі. Я, звісно, не буду засипати всю землю в мої лунки.
Особливість полягає в тому, що я дійсно роблю, бачите, кут саме лунки, він є прямокутний. Ну, можливо, так тут краще видно. Бачите? Тобто я роблю лунки з прямокутним дном, так скажу. І нагрібаю такі гребні великі. Потім я ці гребні буду саджати цибулю. Мені дуже подобається така технологія. Саджати єдине, що потрібно їх разом. Виходить таким чином, що морква тільки починає виходити з землі, вона досить на початку така, знаєте ж, кволенька, така дуже повільно росте. А цибулю ми все-таки збираємо і раніше, і вона швидше назріває. Тому вони один одному не заважають, а навпаки, вони один одному допомагають. Вони захищають один одного від хвороб, цибуля не сідають на неї шкідники, захищає морква, і в свою чергу моркву теж. Ну, такі гарні вони сусіди. Ви знаєте вже, ну, мабуть, знаєте, що сумісні посадки, два овоча чудово один одному пасують. Тобто в ці гребні я буду висаджувати цибулю. І цибуля в минулому році в мене сама найкраща була та, що росла саме поряд з морквою. Тобто листям моркви вона ще не встигає прикритися повністю. І вона собі тихенько там росте біля моркви поряд, і гарні цибулини дуже були. Але, на жаль, я їх не знімала, тому що не знала, що я буду режисером собі. Ну, от таким режисером. Тепер сама знімаю свої відео. Дивіться, лунки я не проливала, тому що нам обіцяють наступний тиждень дуже вологий, мокрий і такий несприятливий для того, щоб можна займатися було посадками. Але він чудово повинен промочити ґрунт. Ще який плюс в цих лунках? В цих лунках дуже гарно затримується волога. Тобто це виходить, що такі луночки, в яких, якщо падає дощ, він дуже гарно там затримується, не розтікається. І якщо поливати, теж, до речі, зручно, вода не розтікається по краям. Виходить, я не заливаю цибулю, вона собі бере води стільки, скільки хоче, а морква, ви знаєте, що вона любить попити. Але теж треба, ну, на початках можна моркву гарно поливати. Це вже в кінці, коли вона гарно буде наливатися, звісно, що вона може і тріщати потім, але це або вже буває довгий час немає дощів, і потім це впливає, і вона може потріскатись. Але це вже буде потім, нам потрібно спочатку зробити посіви. Ви бачите, я вже розклала насіння. Отаким чином Насіння розкладене дуже ріденько, для того, щоб можна було зробити ту технологію, яку я підготувала. Зараз буду саджати цибулю і загортати свої лунки десь 2 см. Взагалі, оці гребні, щоб ви зрозуміли, до кінця сезону вирощування моркви вони практично будуть в рівень з поверхнею землі, ну, в якій я це все робила діло. Тому що земля дуже сипуча, цей торф з початком дощів він буде потихеньку осипатися. Але, що я помітила, це ніяким чином не впливає погано на цибулю. Вона встигає за цей період ранній гарно укоренитися, в неї дуже-дуже такі довгі корні. І це не впливає на неї якимось чином там негативно. Тому зараз буду загортати і саджати цибулю. Ну, ось вам ще хочу показати. Бачите, насіння різне, різного кольору оброблене, є рожевеньке, є зелененьке. Ви можете побачити, що я доволі так, ну, не можу сказати, що занадто густо, але так добротно розклала насіння, тому що краще потім прорвати. Ну, чесно кажучи, я не займаюся цим. При таких широких посадках я вже цибулю, вірніше не цибулю, а моркву потім споживаємо в процесі там влітку. Найбільшу я висмикую, та інша, та що менше, доростає. Взагалі немає у мене такої проблеми, що я там щось дуже сильно розріджую. Чесно кажучи, у мене просто на це немає часу. Ну, ось бачите, з цього ракурсу видно, що дно лунки саме має прямокутну форму. Це дуже класно, можна розкласти насіння, морква собі росте в різні сторони і така широка виходить стрічка. Тут ми економимо і місце, і економимо і свій час, тому що нам не потрібно робити 150 рядків, знаєте, таких тоненьких, і моркву цю сіяти по одній насінині. У мене буде дві лунки, ну, цього вистачить. Можливо, пізніше в іншому місці я трішки підсажу ще. Так, поїхали далі. Так, я почала загортати. Дивіться, з цього гребню я беру землю, ну, так, частину землі, тобто сильно багато не беру, десь орієнтовно це має бути 2 см. Перчатку я не вдягла, тому що я не можу вам однією рукою зазняти. Коротше кажучи, мені незручно, тому вибачаюсь. Тобто я ось так присипаю. З гребнів я забираю трішки землі, опускаю, але все одно формую оцей прямокутник. Бачите? І таким чином приминаю, щоб був контакт моркви саме з ґрунтом.
Потім в мене лишається цей гребінь, давайте так покажу трошки вище. Тут навіть такий він широкий, цей гребінь по центру, що я можу свою цибулю навіть розмістити двома стрічками. Але це ви вже дивіться самі, як у вас там ви любите, тому що, наприклад, в кого дуже багато землі, то там можна, розумієте, через кожні там 50-60 сантиметрів робити посадки цієї цибулі, вони ростуть один одного подалі. У мене, на жаль, стільки землі немає, щоб я могла в ці лунки розмістити, <laughs> знаєте, так вальяжно посіяти, або по центру взагалі нічого не садити. Але все-таки я буду робити посадки цибулі в центр і по краях. Ну, ось дивіться, по краях, якщо цей гребінь десь по ширині, мабуть, сантиметрів 20. Ну, от я в центр гребня буду вставляти цибулю. Я її вставляю доволі таки, ну, глибоко, глибоко туди занурюю, тому що в процесі того, як підуть дощі, ви вже зрозуміли, цей гребінь, він починає сповзати, але цибуля встигає там закріпитись. Тобто зберігається оця прямокутна така форма дна, і в нас буде цибуля з однієї і іншої сторони. Я буду свою роботу продовжувати. Я поливати нічого не буду, я вам вже сказала, тому що будуть дощі і початок середина березня – це такий період, коли погода має зробити більшість роботи за нас. Нам потрібен вільний час. У мене ще тут, покажу ще безлад невеликий. Це в мене тут дині з кавунами. Тобто я маю поділити <laughs> свою моркву з цибулею, з грядкою, там, де дині з кавунами в мене ростуть, а потім ще там по краю у мене росте кукурудза. Тобто потрібно буде посіяти сидерати на місце, там, де у мене буде рости бахча моя, дині, кавуни. Звісно, сидерати тут неумісні, ви розумієте, що тут не потрібно. Там в мене моя улюблена полуниця. Я вам трішки потім пізніше розповім, дуже класний у мене сорт один є. Ну, це буде пізніше. Так, продовжую свою роботу, буду закопувати свої лунки, саджати цибулю. Не буду вас втомлювати цим відео, бо воно буде довге. Тому всім гарних урожаїв, гарного вибору, прекрасної і активної роботи на городі і з задоволенням. Тому до зустрічі, до наступних відео.